Peugeot 3008 2012 року з пробігом 180 тисяч кілометрів, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, класна комплектація, литі диски, задній парктронік, шкіряне кермо, всі електросклопідйомники, шкіряні сидіння, клімат-контроль, двохзонний Bluetooth, автомобіль просторий салон має. Заднє сидіння також багато місця, великий багажник. Автомобіль цікавий, економний, розхід палива невеликий, має електрорегулювання передніх сидінь, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, управління мультимедіа. Приїжджайте до нас в автосалон, VIDI Авто з пробігом на більш детальніший огляд і тест-драйв. Чекаємо на вас.
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій 58.